Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, оцей кінь <laughs> троянський, звичайно, на прізвище Лавров, так, заявив про те, що будь-які мирні угоди, так, між Сполученими Штатами Америки і Московією по Україні. От, бачите, України там немає. Ні, вона то є, так, але без її участі. Так от, вони мають відповідати духу Анкориджа. Нагадаю, вельми шановним пані та панове, що Анкоридж – це найбільше місто Аляски. Так. І там якраз Трамп розстилав оцю червону доріжку перед військовим злочинцем, викрадачем дітей, який по шию в крові, і з яким він там зустрічався, тиснув руки, плескав до лечі, плескав, це йому ніколи не забудуть. Плескав долоні, коли цей бандит, так, і терорист ішов по цій червоній доріжці. А тепер уже оцей кінь розповідає про дух Анкориджа. Ну, звичайно, я розумію. Так, я розумію, що такий дух, <laughs> коли зустрічають оплесками, коли гвардія раком лазить по <laughs> землі, розстеляючи цю доріжку. Так, в той час, коли, хочу навести приклад, коли так, була битва військ Наполеона із об'єднаними військами європейських деяких країн, так, і британці запропонували гвардії Наполеона, коли вже розбили ці наполеонівські війська, запропонували гвардії Наполеона здатися. Гвардія відповіла: гімно. Гвардія здається, гвардія вмирає, але не здається. Мерде. Так, мерде. Гвардія, ну дослівно гімно. Так. Ну, по полтавському там не гівно кажуть, а гімно. Так. Так, ось Ну, от так, гвардія вмирає, а не здається. Так, вони й померли, але не здалися. А так, а тут гвардія раком лазить перед військовим злочинцем Путіним, так, розстилаючи цю червону доріжку, це називається дух Анкориджа. Так. Ну, я знаю, в деяких приміщеннях знаходяться балончики з освіжувачем повітря для того, щоб дух Анкориджа, я маю на увазі в туалеті, то він не псував повітря. От якщо реально говорити, то оце і є туалетний запах, оце і є дух Анкориджа. І потрібно мати при собі оцей балончик, освіжувач повітря, для того, щоб воно не смерділо так. Ну це ж ганьба страшенна на весь світ те, що там відбулося. І уже московити для нього придумали абсолютно адекватну назву – дух Анкориджа. Так, це вони ще у московському сортирі. Отам є одного московського художника, здається, на прізвище, какая-то не русская фамилия, Шульженко в нього, так, який зобразив Московію, ну це ще, ну не знаю, мабуть, за радянських часів, так, зобразив Московію, її сутність. Це називається <laughs> картина «Сортир». Так. Там дві дірки у страшній такій, в такому приміщенні, який описаний всім, обов'язково написано, що Цой живий. <laughs> Так. Ну там він, дух Цоя живе там. Так, і там сидять два мужики, ну, з класичними угрофінськими такими кримінальними фізіономіями, спустивши штани. Так. Так. І там ще третій стоїть. Так. От оце називається дух Анкориджа. Оця картина, вона, як на мене, її треба було б підписати зараз, враховуючи сучасні реалії, не сортир, а дух Анкориджа.